Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Продовжуємо тему наших придбаних на ринку курочок. Придбані вони були два з половиною місяці назад. Є тут в нас сім штучок домінанта, от три штучки білі і чотири штучки отакі крапчаті чорні, і чотири штуки старших кур, котрим вже, я так розумію, добряче за рік. Так би мовити, відпрацьовка з птахофабрики, оті от з великими гребенями білими. От, придбали їх, ну, побачимо, на що вони здатні. Згідно того, що мені повідала продавчиня при продажі, значить, тим старшим було типу дев'ять місяців, а домінантам по чотири. Хочу одразу сказати, що по чотири там не було і близько, а дай Бог, щоб було по три. Вони пройшли як слід обробку і пропойку. Після купівлі в той же день вони були оброблені від пухопероїда інсектицидною пудрою, перш ніж поселилися в цю клітку. Пропили пропойку антибіотиком, кокцидіостатиком, а саме солікоксом. Після того пропили вітаміни і пройшли глистогонку. Коротше, всі можливі паразити, що я могла знищити, я спробувала знищити. Живуть вони зараз в клітці, і я так розумію, що, напевно, до травня точно тут і житимуть, тому що мені їх діти переселити нікуди. От, це у мене перший досвід кліткового утримання е, птиці, тому що зазвичай у нас і кури, і індики, все воно у нас на вільному вигулі, в саду вони гуляють. Харчуються зерносумішю, яку я виготовляю згідно їх віку, е, ну, власноруч, сипучка, там з додаванням живини ми домішуємо, додаємо. В курнику утримується температура вісім-десять градусів Цельсію. Трішки підігріваємо, коли морози. Коли морозу нема, то не гріємо, звісно, несуться. Як несуться, зараз я вам розкажу і покажу. У вільному доступі у них є ось тут біля мене, насипаю я ракушку їм, є у них водичка. От саме по цих курях, котрі живуть в клітці, кожного тижня, два дня в тиждень, я їм даю додатково вітаміни, тому що даю або комплексні, або даю аквадетрім з розрахунку, якщо ми говоримо про аквадетрім, то я даю п'ять крапель на літр води. Чому? Тому що ті кури, котрі в нас утримуються на землі, на підлозі, вони виходять і гуляють на сонечко, вони отримують сонячні промені, внаслідок чого в організмі у них вітамін Д три синтезується. Кури в клітці, вони не отримують жодних сонячних променів, тому, відповідно, цей вітамін Д три їм потрібно додавати Ну, в примусовому порядку, будемо так казати. Що вони розносились? Значить, на поч-, на кін-, в кінці грудня, це після, напевно, півтора місяці, як вони в нас були придбані, рознеслась перша курочка. Сьогодні в нас восьме лютого, несуться вже всі, от тільки до зараз рознеслися. Е, враховуючи те, що хороший чеський домінант розноситься в чотири з половиною місяці, то ці ми не говоримо про те, що вони з чеського яйця і близько, і навіть не говоримо, що вони з українського яйця першої репродукції. Я припускаю, що це взагалі друга репродукція, тому що розноситися вони почали достатньо пізно. На сьогоднішній день є кури, які вже несуться регулярно, а є такі, що, по-моєму, там одна чи дві, що вони лише розносяться, але вже якби несуться. Що хочу я вам розказати. Значить, оті білі, котрі з ринку, котрі підстаркуваті, їх є чотири штучки. От я веду собі щоденник і записую. От чотири штучки білих несуться. Ось два, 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 три, три, два, один, два. Тобто, будемо говорити, вони несуться стабільно через день. Що по домінантах? З семи штук. чотири, три, один, чотири, чотири, один, два, три, три, два, один. От вчора шість. Тобто, в середньому, якщо вирахувати, і вони несуться десь через день, а може десь і трошки гірше. Це говорить про те, що про якісного домінанта ми мову взагалі не ведемо. Тобто чуда не відбулося. Значить, ось у мене тут за вчорашній день яйця. Вчора день був у нас капітально ударний. Знеслися домінанти, знесли сім домінантів, знесли шість яєць. Що ми можемо по цих яйцях бачити? Значить, ось є зовсім дрібненьке яйце, це курочка розноситься. Ось є здоровенне яйце, мабуть, двожовткове. Ось такі є здоровенні два яйця, дуже широкі. Мені би логічно, щоб вони були все-таки довші. Тобто теж певною мірою це не формат. Можливо, вони теж двожовткові. Оце яйце, воно крупне, але в нього немає чітко вираженого тупого кінця. Враховуючи те, що це кури виключно на яйце, а не на інкубацію, то такі яйця якраз нормально. Звісно, якби це відбиралось на інкубацію, хто таке практикує відбирання яєць кросової птиці на інкубацію, то, звісно, такі яйця вони нікуди не годяться. А оце от два яйця, Це від білих курочок. Я включила ваги і хочу поважити, в якій вазі ці яйця. Значить, від білих старих шістдесят два і п'ятдесят чотири. Це від білих старих. Це у нас таке яйце здоровенне. Вчора знесла барбез'єшка одна, теж неформатне. Ну, подивимося. сімдесят дев'ять. Ну, це так, на омлет. А домінанти вчорашні сімдесят шість, сімдесят дев'ять, шістдесят вісім, це теж крупне, сімдесят два, малесеньке п'ятдесят два і п'ятдесят. Ну, які висновки я от зробила з цього взагалі, що я спостерігаю? По-перше, те, що цей домінант не є високоякісним, це однозначно. Е, по-, тому що, по-перше, занісся пізніше. По-друге, вони, е, як на вигляд, на вагу, я їх, звісно, не важила, але вони достатньо крупні. У мене були колись чеські домінанти, саме з чеського яйця, вони були інакші. Е, ну, враховуючи про стабільність і про яйценоскість, зараз говорити ми не можемо, тому що є сукупність факторів, які є, які дадуть похибку. А саме це зимовий період, хоча ми, в принципі, утримуємо плюси і досвідчуємо. Плюс те, що це кліткове утримання. Звісно, я сподіваюся, що коли настане весна і буде потепління, що яйценоскість стане кращою, уже всі вони рознесуться, вийдуть на якийсь ряд і порядок, будемо казати, тоді вже зможемо відстежувати це, е, доскональніше. Але на сьогодні ситуація така, що маємо, те маємо. Чи раджу я таку птицю з базару купувати? Ну, я не знаю, друзі. Я показую, як є, кожен собі е, вирішує самостійно, але, напевно, от чи варто брати старших? Да, вони ще рік понесуться, далі невідомо. Ну, побачимо. Тут е, у кожного на свій гаманець і на свої розрахунки. Хотіла поділитися з вами такою інформацією. Хотіла ще сказати, що раз в тиждень я намагаюся давати своїм курям зараз в зимовий період все-таки, окрім рослинного білку, який є у мене в нашій зерносуміші, ще давати все-таки і тваринний білок. В який це спосіб? Для собаки ми готуємо м'ясний бульйон, відварюємо там обрізки, всякі такі легені. Я можу трішки тих легень потягнути, бульйон і мелені легені, і раз в тиждень я їм на корм потрішки того домішую. І хочу вам сказати, що це достатньо позитивно впливає І на стан птиці, і на яйценоскість. І от барбезєшки в нас були, що зі спинами обідраними, спини почали відростати, тому тваринний білок must to be, як то кажеться. На цім, друзі, дякую за увагу, за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. На все добре.